Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. А вам хочу побажати приємного перегляду. Звуть мене Галина Федорівна, мені 60 років. Мешкаю я в селі. 2 роки тому напроти моєї хати придбала будинок молода пара. Раніше там баба Марина жила. Вона померла, а її син вирішив продати свій спадок. Нові сусіди були привітними та дуже вродливими. Вони відразу познайомили нас зі своєю зворушливою історією кохання. Виявилося, що Оксану майже з-під вінця викрав Олег. Вона повинна була вийти заміж зовсім за іншого чоловіка. Вже й дата весілля була назначена. Однак вона зустріла Олега. Вони закохалися один в одного, і дівчина скасувала весілля зі своїм нареченим. Через місяць Оксана та Олег заручилися. Їхні батьки не підтримали цей шлюб і одразу запевнили молодих, що сподіватися вони можуть тільки на себе. Молоді чоловік та жінка взяли гроші у кредит, щоб купити власне житло та зробити там ремонт. Вони зрозуміли, що підтримки від батьків не дочекаються. Олег вирішив повернути гроші у банк, їздячи на заробітки. Вдома його частенько не було, а тільки він за поріг, у молодої дружини одразу весела компанія вдома. Не хотілося їй на самоті сидіти. На роботу не ходила, дітей не мала. У цьому будинку молодь збиралася мало не щодня. Шашлики готують, багаття палять, музика на все село. Усю ніч собаки від того галасу дзявкають та дзявкають. І так до самого ранку. У мене дуже чутливий сон, я не могла до ранку заснути, хоч і квартирки всі зачиняла. На зауваження сусідів Оксана реагувала тимчасово. Поки скажеш їй, що заважають, день-два тиша, а далі знову те саме починається. Дільничий інспектор теж на скарги не реагував, говорили ми і Олегу, але він не вірив. Чоловік був впевнений, що дружина не може йому зраджувати, і повністю їй довіряв. А якось повернувся Олег без попередження. Аж вночі у домі гулянка. Тоді він на власні очі побачив ту картину, яку ми йому довго описували. Звичайно ж, чоловік розгнівався. Дійсно, він на роботі працює, як віл, а дружина розважається. Він зірвався, почав викидати речі Оксани з будинку, а через декілька хвилин з будинку пішла уся чесна компанія. За цим я спостерігала з вікна своєї кухні. А зранку все затихло. Олег з Оксаною разом збирали розкидані речі на подвір'ї, і було видно, що молоді люди таки помирилися.
Ми вже думали, що нарешті буде спокій. Але через тиждень чоловік знову поїхав, а Оксана почала знову влаштовувати вечірки. Ми, як сусіди, не знали навіть, що робити з цим безладом. Одного разу ми перестріли цю любительку голосних компаній і сказали їй такі слова. «Слухай, дорогенька, ми щасливі, що ти молода, весело проводиш час, але якщо ти не припиниш ці гулянки, то ми знімемо відео на телефон і відправимо його Олегові, що він побачив, як ти розважаєшся, доки він працює». «А що тут такого?» – промовила вона. «Я не зраджую чоловіку, у нас міцна сім'я, а ви нам просто заздрите. Нам без різниці ваші стосунки, ми просто хочемо спокійно спати вночі. Ти ж тут не одна живеш, тому вихід лише один. Ми все розповімо Олегові. Чим ти займаєшся, поки він відсутній вдома. Він вам не повірить», – самовпевнено відповіла та. На цьому наша розмова закінчилась. Я не знаю, чи це бесіда, чи щось інше таке вплинуло на подальше наше життя. Більше проблем з цією шумною сусідкою у нас не було. Згодом її чоловік знайшов роботу у місті і тепер щодня повертається додому. Можливо, саме це врятувало родину. Ну, а що ви скажете про цю дівчину, чи взагалі її щось може змінити? Якщо ж вам сподобалась та була цікавою ця історія, ставте під цим відео свої вподобання. Буду вам дуже вдячна.